Привіт! Маємо гарну новину. дев'ятнадцятого серпня запрошуємо всіх на День відкритих дверей в Level Up. Якщо ви е, замислюєтесь про зміну професії та переход в I T, то наш захід саме для вас. Open Day – це унікальна можливість побачити роботу навчального центру зсередини та познайомитись з нами особисто. На нашому заході ви дізнаєтесь, які бувають I T спеціальності та яка підійде саме вам. Скільки часу потрібно, щоб стати програмістом, та з чого варто почати, щоб марно не витратити ні час, ні гроші. На яку зарплатню ви можете розраховувати на початку кар'єри та якою вона може стати у вас уже через рік. Ми розкажемо вам про наші компанії-партнери, які готові запропонувати вам стажування та працевлаштування ще під час навчання. Тож чекаємо на вас дев'ятнадцятого серпня о тринадцятій нуль нуль у місті Дніпро в нашому офісі. Ставте плюсик у коментарі, щоб зареєструватися.